Єновина, друзі, це пані Крупа, голова МСЕК, скандально відома на всю Україну. А її син мультимільйонер. Дослухайте до кінця, буде дуже е, цікаво. Так от, е, її син подав декларацію. Я зараз зачитаю коротенько, а потім обговоримо. Е, він е, показав доходи за минулий рік. Він працював начальником управління пенсійного фонду. В нього була зарплата чотириста чотирнадцять тисяч, ну, якби за минулий рік. І от, він купив за минулий рік п'ять житлових будинків, будує будинок на шістсот квадратних метрів в Хмельницькому. В нього три автомобіля. Один з них бі ем ве ікс сім двадцять другого року, який вже був куплений під час війни. Е, так, Крупа заробив зарплати чотириста чотирнадцять тисяч, те, що я говорив, е, і сімнадцять мільйонів гривень інших доходів. Його дружина Катерина заробила десять мільйонів гривень. вісімнадцять мільйонів гривень вказані як його збереження. Ну, не зрозуміло, де вони лежать, напевно, десь вдома, як в них на ліжку, так, було накладено, ми пам'ятаємо, так? І півмільйона доларів теж десь в них е, лежать. Вот така от ситуація. Ну і як тут повідомляється, що раніше родина Круп вивозила за кордон три мільйона доларів. Ну, це, я так розумію, на початку е, війни. Знаєте, для чого я це все говорю? Не для того, щоб ви заздрили чоловіку, та, е, сину Крупи, а для того, що йде зараз розслідування, Крупа знаходиться в СІЗО, її намагаються звідти якось там юридичним шляхом е, витягнути, тому що постійно зменшують заставу. І в один момент скоро буде достатня застава, що вони зможуть заплатити, і пані Крупа вийде. Але ми вже практично там, я не знаю, рік пройшов, більше року часу е, цієї гучної справи. Ніхто не перевіряв статки сина. Тобто він собі елементарно просто все декларує, каже, що він мультимільйонер. А звідки ці всі гроші взялися з самого початку всієї цієї родини? Ну, напевно, від дій цієї пані Крупи. І чомусь наші антикорупційні правоохоронні органи цим не займаються. А чому? А тому що, ну, можливо, порішали вже. Порішали. Як все в нашій державі. Тому що, ну, реально це все має бути перевірено і конфісковано в дохід держави давним-давно. І навіть для того, щоб в них не було можливості, ну, от викупати цю пані з СІЗО. Напишіть, що ви думаєте про це все.